Розказували про те, що відбувалося, які жахіття відбувалися в Балаклії, поряд. Ну, зрозуміти так просто, це дуже важко, так, ну, воно не піддається. Однак ми там вже не перший раз, і ми вже, знаєте, якось так до цього ставимося вже трішки по-інакшому. З нами був наш колега перший раз, для нього це було дуже важко. Він, як бачив перший раз Харків, і в Харкові повітряна тривога, ми вже якось так звикли, знаєте, ну воно дуже сильно і воно дуже важко. Морально і до цього дойти. Повірте, вони настільки там вже люди вольові і настільки сильні, вони не бояться там, що немає води, немає світла. Це більше ми, напевно, до цього ставимося дискомфортно. Вони спокійно, вони хочуть просто Україну, вони хочуть спокійного, тихого життя і взяти ту ж саму українську книжку, прочитати доньці, внукам її і розказати, як це було і що таке Україна.
Що потребують мешканці Балаклії? Ви говорили, тобто це потрібно розуміти, в якому стані зараз Балаклія, яка перебувала тривалий час під окупацією. Чи люди вже оговталися від тієї окупації, яка була, чи продовжують це робити, і яка речі якої першої необхідності зараз вони потребують?
Ну, уговтались, так, уговтались. Ми питали, чи їм потрібні продукти харчування, ще щось таке. Ні, їм такого не потрібно, цього є достатньо, їх забезпечують, каже, дякую, це є. Їм потрібно в крайність, це собаче харчування, бо дуже багато бездомних собак, дуже багато, їх потрібно чимось харчувати, бо вони фактично накидаються на людей, а важко їх половити. І те, що їм потрібно духовне, тобто музичні предмети, книжки. І це не тільки потрібно Балаклія, це потрібно Херсон, це потрібно взагалі все то, що де є окуповане, воно туди потрібно і це є нагальне.